Вітаю, шановні глядачі! Це програма «Епізоди». В студії з вами Андрій Кальченко. В цьому випуску ви почуєте про такі новини. 99-та річниця бою під Крутами.
Хлопці тут під Крутами дали бій. І так добряче дали бій москалям.
Нове життя для річки Либідь. У Києві завершився конкурс громадських проєктів.
Не автор відповідає за те, що буде щось в якихось речах порушено закон.
Київ прийняв естафету Євробачення. Як місто готується до пісенного конкурсу.
Приміщення здатне підлаштуватися під будь-які забаганки організаторів Євробачення.
В Україні останній час дуже загострилася ситуація із зовнішнім агресором. Наступна добірка новин спрямована проінформувати про гарячі події цього тижня.
Ситуація в Авдіївці на грані гуманітарної катастрофи. Обстріли міста, жертви серед цивільних, відсутність газу, електроенергії. Місцеві жителі добровільно покидають Авдіївку. Радбез ООН закликав Росію припинити озброєння бойовиків на Донбасі. Національний корпус пікетував офіси дочірніх компаній російських банків. Зокрема, представники політичної партії обклеїли вітрини Сбербанку Росії плакатами із закликом забирати з них кошти. У Києві провели акцію на підтримку адвоката Семіля Курбедінова, якого незаконно заарештували 26 січня в окупованому Криму. Українські правозахисники заявляють про політичні мотиви переслідування адвоката. Український літак обстріляли з корабля Чорноморського флоту Російської Федерації. Військовий Ан-26 був обстріляний над Одеським газовим родовищем у Чорному морі. На Луганщині місцеві активісти та військові продовжують блокаду залізничних шляхів, аби припинити поставку вугілля до України з окупованих територій.
30 січня 1918 року біля станції Крути відбувся бій між загонами українського війська та більшовиками армії Муравйова. Щоб не потрапити в оточення, воїни УНР змушені були відступити. Під час маневру частина юнаків заблукала і вийшла до станції, яку вже зайняв ворог. Червоногвардійці розстріляли 28 полонених студентів. Відтоді, 29 січня, вшановують їх пам'ять. З того часу наша молодь не змінилась і так само готова боронити країну. З добровольцем теперішньої війни спілкувалися наші журналісти.
Сергій Васильчук разом з членами студентської гвардії сідає на потяг до Крутів. Хлопці їдуть вшанувати пам'ять юнаків, які близько 100 років тому стали на захист України.
Ми проводили, і це теж було одне з основних моїх завдань, радіорозвідку. Власне, вона нам дозволила впевнитися, що там не мирні шахтарі, того що не буває мирних шахтарів Самари. Ми займали найперші окопи, все-таки ми їхали туди. О, виходить.
99 років тому юнаки з помічного куреня січових стрільців змогли затримати наступ більшовиків на Київ.
Хлопці тут під Крутами дали бій. І так добряче дали бій москалям.
Українську державу тоді врятували добровольці, вважає історик Михайло Ковальчук.
В січні 18 року, в принципі, українське керівництво воно зіштовхнулося з такою ситуацією, що українська армія як така, вона практично не існувала. І вся оборона держави, вона лягла на плечі добровольців. Так було тоді, і так є зараз.
Простягав хреста.
Вихрить зима, встеляє землю снігом.
Згадати полеглих воїнів приїхала й родина Кіх з Польщі, бо двоє учасників бою під Крутами були родом з Перемишля.
Іван Сорокевич брав участь в бою під Крути, вчився в моїй школі з Перемишля і загинув під Крутами.
На думку Сергія, події під Крутами допомагають сучасникам усвідомити себе українцями.
Було б чудово, якби також сюди водили там школярів, розказували про такі от переломні моменти в нашій історії. Я думаю, це б було частиною формування нашої національної свідомості, і у нас би не було менше проблем от з цим самим руським міром, тому що його просто би не існувало, люди би знали правду.
Олександр Портян, Андрій Рогозін. Епізоди.
І до наступних новин. 72 роки тому радянські війська звільнили найбільший нацистський табір смерті Аушвіц-Біркенау. Наша кореспондентка Аліна Нікуліна відвідала церемонію вшанування пам'яті жертв Голокосту в Польщі та поспілкувалася з колишніми в'язнями Аушвіцу.
Праця звільняє. Ця брехлива обіцянка зустрічала в'язнів, що проходили через ворота Аушвіцу, найбільшого табору смерті, справжнього символу злочинів нацистського режиму. За 4 роки нацисти вбили тут близько 1,5 мільйона людей, головним чином євреїв. У 1945 році Червона армія звільнила комплекс таборів Аушвіц-Біркенау в польському місті Ошвенчим. За колючим дротом радянських солдат зустрічали 7 тисяч в'язнів, серед них більше 130 дітей. 72 роки по тому дехто з них повернувся в Аушвіц.
Захар Тарасевич з Білорусі в Аушвіц потрапив дитиною разом з матір'ю, братами і сестрами. Усі, крім нього, загинули в таборі.
Было очень трудно. Вагоны товарные, ну, страшно. И нас только один раз выпустили, что можно было попить, набрать воды, дали по куску хлеба и так приехали в Освенцим. Сразу старые, малые, больные загонялись в барак, а крематориев было еще, вначале было только 3, потом еще построили 2, 5. А крематории не успевали сжигать.
Доктор Леон Вайнтрауб пережив життя у гетто Лодзя, Аушвіц та табір Грос-Розен. Після війни усе своє життя він присвятив тому, щоб розповідати людям про злочини нацистів. Для прийдешніх поколінь він має лише одне послання.
Tue keinem an, was du nicht willst, dass man dir antut. Das ist das einzige Gebot. Alles andere sind Kommentare.
Вшанувати пам'ять жертв Голокосту цього року приїхали офіційні представники з різних країн світу та трохи більше 100 колишніх в'язнів. Кожного року їх приїжджає щораз менше. Нікуліна Аліна, епізоди.
Бюджет участі – процес, коли місцева влада виділяє частину грошей на ініціативи громадян. Завдяки платформі «Громадський проект» цей механізм працює вже у 15 містах України. Цього тижня визначилися переможці перших київських проєктів. 62 фіналісти різних районів та спрямувань розподілять між собою 50 мільйонів гривень. Столична влада має втілити ці проекти до кінця цього року. Якими були особливості київської кампанії та на які зміни можна очікувати, дивіться в матеріалі Наталії Понеділок та Марії Бучельнікової.
Майже мільйон гривень отримав проєкт, який створить набережну річки Либідь в районі Київського політехнічного інституту. Автори планують очистити річку та створити місця відпочинку.
Был момент, когда мы очень переживали, что мы на грани, проходим, не проходим, как же так? Как только такие моменты приходили, сразу еще больше мобилизовывались. Вот. И потом мы увидели, что мы точно проходим, а потом мы увидели, что мы не просто проходим, а мы попали в топ-15.
Але переможці поки не до кінця розуміють, якою мірою зможуть впливати на втілення свого задуму.
Здесь вопрос, какая у нас функция. Будем ли мы осуществлять просто авторский надзор, или там будет, например, конкурс каких-то фирм и предприятий, которые могут это выполнить.
Тепер, кажуть в КМДА, настав етап комунікації між авторами проєктів і владою.
Розпорядник коштів, який буде реалізовувати ці проекти, він несе відповідальність Кримінальну, фінансову і всю іншу. Він ставить підпис і він відповідає, не автор відповідає за те, що буде щось в якихось речах порушено закон.
Чимало поданих киянами ідей стосувалося комунального господарства.
Мы очень надеемся, что будет какое-то такое пошаговое развитие и таких проектов, и нашего сообщества, что сначала мы удовлетворим какие-то первичные потребности, после этого люди, во-первых, поверят в это, во-вторых, немного выдохнут, и правда будут появляться проекты, направленные не на латание дыр, а на развитие города.
Подібні ініціативи мають створюватися для якомога більшої кількості людей, нагадують експерти.
Це мали б бути проекти громади, громадян для громади, тобто членів, членкинь громади, які знають там ці проблеми, які якимось чином можуть запропонувати вирішення, там, зміну простору.
Цього року за столичні проекти проголосувало близько 50 тисяч киян. Наталія Понеділок, Марія Бучельнікова, Епізоди.
Всі ми пам'ятаємо блискучу перемогу Джамали в травні минулого року. Тепер відповідальна місія прийняти міжнародний пісенний конкурс лягає на Україну. Окрім того, у вівторок мер Києва Віталій Кличко отримав з рук очільниці Стокгольма символічні ключі від Євробачення. До конкурсу лишається всього 3 місяці, і столиця вже готується приймати гостей. Наскільки Київ готовий до Євробачення, дивіться далі.
Міська влада повідомляє, що підготовка до Євробачення йде за планом. У місті хочуть відремонтувати дороги, додати кілька рейсів громадського транспорту, дублювати озвучення зупинок англійською та поприбирати рекламні щити у центрі. Під конкурс виділять павільйони площею 16 гектарів. Вони можуть вмістити 15 тисяч глядачів.
Територія навколо МВЦ, ну, скажімо так, набула більш цивілізованого вигляду, ніж було це раніше. Чи не вперше в історії Євробачення, коли не Євробачення підлаштовується під приміщення, а приміщення здатне підлаштуватися під будь-які забаганки організаторів Євробачення.
За оцінками міської влади, до Києва приїде від 20 до 30 тисяч іноземців. На підготовку до події виділили майже півмільярда гривень. Утім, іноземні гості можуть залишити в місті значно більше.
Теж ціни, я думаю, десь в два рази ціни вищі, ніж в звичайний сезон.
У деяких закладах Євробачення не вплине на ціни і гостям забезпечать комфортний прийом.
Кафе, воно якби так орієнтується не тільки на гостей міста, саме на іноземців, які там проживають в хостелі, а й на усіх інших. І, можливо, якщо в той час у нас не почнеться реконструкція Андріївської, там досі залишиться телевізор, я думаю, ми теж будемо транслювати якісь там прямі ефіри.
Півфінали конкурсу пройдуть на початку травня, а перших гостей свята чекають уже у квітні. Світлана Попова, Вікторія Солодка. Епізоди.
2 лютого у стінах Києво-Могилянської академії дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з НаУКМА представив результати проекту психологічної допомоги дітям, підліткам та родинам, які постраждали внаслідок конфлікту в Україні.
Конференція про комплексну психосоціальну допомогу дітям та родинам, що постраждали внаслідок конфлікту, зібрала багатьох учасників проекту, які працювали на Сході. Про результати проекту звітували організатори, серед яких Лілія Гриневич, Андрій Мелешевич, Сергій Богданов, Джованна Барберіс.
Таки це наш могилянський проект, і там центр психологічної реабілітації, те, що я згадував, да, він фактично був створений зразу після того, як почалися військові дії на Сході.
Загалом близько 250 тисяч дітей та батьків на сході України отримали психосоціальну підтримку. Києво-Могилянська академія разом з ЮНІСЕФ підготували понад 4 тисячі фахівців, які надають допомогу дітям та сім'ям, ураженим конфліктом. Анна Гришкова, Олександра Ринк для епізодів.
Цього тижня в Києві відбувся мотивуючий вечір, під час якого люди з інвалідністю ділилися історіями професійного успіху. 2 місяці вони проходили спеціальну програму, що допомогла знайти себе у роботі та суспільстві. З якими труднощами стикаються люди з інвалідністю? Як їм реалізуватися в улюбленій справі? Про це сюжет Елізавети Зеленюк та Віри Дужак.
Доведіть, що ви можете, й у вас повірять. У музеї Шевченка людей з інвалідністю вчили знаходити омріяну роботу. Виступи учасників закликали вірити в себе й діяти. Чимало присутніх на вечорі вже досягли професійного успіху і можуть ділитися радістю з іншими. Та для деяких шлях до улюбленої справи лише починається. До прикладу, для Людмили Глушко. Дівчина навчається на кафедрі літературознавства у Києво-Могилянській академії. Кожний навчальний день – виклик для неї, бо університет не адаптований для людей з інвалідністю. Вільний час Людмила зазвичай проводить у бібліотеці. З 2017 року соціальну стипендію для людей з інвалідністю відмінили, тож тепер дівчина може розраховувати лише на себе.
Я би хотіла бути письменником, але недавно в мене відкрився інше натхнення. Я би хотіла писати кіносценарії.
Як людині з інвалідністю отримати бажану роботу? Про це ми запитали у експерта.
Що потрібно забути про інвалідність і пам'ятати про неї тільки в тому напрямку, що знати обмеження, які є в роботі. Інвалідність можна використовувати як певну фішку. Якщо людина з інвалідністю прагне, якщо в неї горять очі, якщо вона приходить на співбесіду з таким величезним бажанням, можливо, роботодавець подумає: клас, такого ще ніхто не робив, а от ми зробимо, і в нас буде краще.
За словами Тетяни Волошиної, кожна людина з інвалідністю може досягти кар'єрного успіху. Головне – вийти із зони комфорту і почати діяти. Елізавета Зеленюк, Віра Дужак. Епізоди.
2 лютого в український прокат вийшла документальна стрічка Віталія Манського. У ній режисер розповідає про свою родину, члени якої опинилися по різні боки барикад через війну в Україну. Детальніше за мить.
2 роки тому Настя була змушена поїхати з рідного міста, залишивши навчання в університеті та родину. Дівчина опинилася спочатку в Одесі, потім у Києві. Її мати наразі мешкає у Харкові, а батько – у Донецьку. На жаль, історія цієї родини не поодинока.
Але ми всі разом постійно їздимо в гості. В Донецьк трошки рідше, частіше батьки до мене приїжджають, я в Харків на вихідні катаюсь, мама до мене в Київ.
У фокусі нової стрічки Віталія Манського «Рідні», яка щойно вийшла в український прокат, також знаходяться сім'ї, розколоті війною. Режисер на прикладі власної родини показує, якими є наслідки українсько-російського конфлікту для звичайних людей. У Росії фільм не вийде у широкий прокат, а ось з українським глядачем резонує.
Але я думаю, що було б дуже здорово, якби все ж таки цей фільм подивилося якомога більше людей, тому що він чіпляє дуже багато різних проблем, які, я думаю, що дотичні до багатьох людей, які тут ходять по вулицях.
Утім, не всі історії внутрішньо переміщених осіб є такими песимістичними. Настя розповідає, що розлука з батьками лише змусила її більше цінувати стосунки з ними.
Я думаю, що це навіть посприяло, тому що ми стали такі більш дружні.
За даними Міністерства соціальної політики, станом на 2016 рік в Україні взято на облік близько 2 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Олександра Ринк, Анна Гришкова. Епізоди.
13 чашок кави на добу. Саме стільки безкоштовно могли отримати користувачі Німзес – стартапу, що почав роботу в Могилянській їдальні. Чи справді безкоштовний сир буває лише в мишоловці, перевіряли Антон Кривко та Елеонора Шатківська.
Алгоритм простий. Ви скачуєте додаток і з цього часу за кожну хвилину отримуєте одну віртуальну монету – нім. 300 німів і кава ваша.
Конечно же, мы не занимаемся кофе, и это скорее наша промо-акция некая, нежели презентация. Мы стираем эту грань между онлайн и офлайном. Во-первых, мы не лайкаем фоточки и видео, как в Инстаграме или в Фейсбучике, мы лайкаем, по сути, людей, которых видим вокруг себя.
За це додаток отримує ваш номер телефону, електронну адресу та місцезнаходження. В планах авторів створити соціальну мережу, на кшталт показаної в серіалі «Чорне дзеркало».
Печенье к нему?
Свою акцію в Могилянці автори називають маркетинговою та соціальною. Через це, за їх словами, за оренду вони не сплачують.
Ну, в дальнейшем вообще мы планируем на весь мир выйти, а что конкретно будет в замке, в Могилянской академии, точнее после, не знаю.
Могилянці на таку ідею відреагували по-різному.
Думаю, нічого, вона думає, гарна, смачна кава, типу, безкоштовно загалом за 300 мімів і все.
Я не скачиваю приложение, потому что я боюсь влияния виртуальных технологий на реальную жизнь. Меня это все пугает.
Антон Кривко, Елеонора Шатківська для епізодів.
Це були головні події цього тижня. Залишайте відгуки та діліться своїми новинами в коментарях під випуском. Для вас працювали Андрій Кальченко та вся команда епізодів. Бережіть себе, залишайтесь з нами.